Як розробники і обіцяли нам, показали майбутні спойлери в грі. І як то кажуть, настав мій час для роз'яснень. Тож не забудь обов'язково перейти в Telegram-канал, якщо хочеш дізнаватися всі новини одним із перших. Посилання нижче в описі до відео. Також чекаю від тебе смачну вподобаєчку. Ну, якщо контент подобається, максимальний буст підписок на канал. Гайда розбиратися. Почнемо з того, що нам показали чи то легендарний камуфляж, в якому вже можна готуватися до посівної. І таки то, скоріше за все, камо на того самого об'єкта 590, радянський преміум танк 8 рівня з циклічною гарматою, який, скоріше за все, слід очікувати або в контейнерах за звичний цінник, що дуже не дивно, або ж як альтернатива в розіграші за 20к золота. Як це люблять робити останнім часом розробники. Щодо характеристик танку, то матиме скоріше за все гармату з шкодою в 310 або ж 280 шкоди, ну і не дуже файними КВН. Взагалі характеристик танку в інсайдерів поки що немає. Це всього лиш здогадки автора. Наступною новиною стане таки нова гілка, і ця гілка буде італійською, а саме Ріноцеронте. Якщо що, показали поки що тільки топ-гілки, але це вже щось. Якщо поринемо в інформацію з великого брата, як я це люблю робити, то там цей танк має дозарядку на 3 постріла з альфою в 490 одиниць. Тобто гармата в цього танку – це основа основ. Тож можна очікувати невеличку видозмінену гармату з меншою альфою за постріли майже з тими ж характеристиками. Але, як мені здається, все-таки слід чекати на дозарядку, так як італійські танки в основному мають гармати або циклічні, або ж дозарядку, хоча в основному тільки дозарядку. Не встигли розробники викласти відеоанонс, як вже встигли заспойлерити, що танк буде мати дві гармати на вибір, і перша гармата буде на два постріла з резервним снарядом. І, звичайно ж, вона буде ДПМна. А ось друга гармата вже буде на звичні два снаряди, тобто звична дозарядка. Також повідомили, що танк не буде мати топове бронювання, так як танк не про броню, а як і очікується, більше про вогневу міць. Також, скоріше за все, гілка буде починатися з 7 рівня, як повідомили розробники, але, звісно, всі ці відповіді, не мають фінального рішення і, можливо, будуть змінені. Ну, все як завжди. Тож очікуємо на реліз не раніше червня, і щось мені здається, очікуємо на новий метатанк. Хоча...
Також мої очі не вірять тому, що я бачу, але скоріше за все, на ПТ-САУ 8 рівня СМВ ЦЦ-64 завезуть легендарний камуфляж у вигляді крана? Ну що ж, тепер будемо підвішувати противників на свій кран і влаштовувати італійські гойдалки. Доволі прикольно. І чи можливо, що саме цей камо слід очікувати в батлпасі березня? Ще трішки кастомізації, і чомусь нам знову показали легендарний камо на кобру, який нам вже встигли показати перед Новим роком. Хотів би сказати, що йому, можливо, зроблять ротацію, але цей камо вже є в ротації, тож, скоріше за все, або чекаємо на цей танк в продажу, або ж якусь подію, пов'язану з камуфляжами, хоча такий варіант не дуже. Тут, скоріше за все, ну, я схиляюся до того, що появиться цей танк в продажі, в крамниці, або ж сам танк, або в контейнерах. Все логічно. Наступна кастомізація на ІС-4 і виглядає так, що ах, вогник, вогник, жарко, жарко, курва. <laughs> Це наш адмін в телезі так, типу, написав, і я прям, ну я не міг так не сказати, бо це <laughs> реально смішно. Ой, бляха. Ой, добре, ладно. І виглядає так, що я одразу й не зрозумів, на який танк цей камо. Тож очікуємо на оновлення, де він буде дропатись за 6500 золота. Для мільйонерів, ну і колекціонерів. Що думаєте про це камо, можете написати в коментарях. Ну і наступний анонс на три переведених танків PBR модель, а саме AMX M4 MLE 49, Т-22SR і, звісно, Т-62А, якому, ще раз нагадаю, порізали один КВН. Останнім спойлером стала нова подія, яка, скоріше за все, почнеться вже в березні. І отримати можна буде колекційний танк 8 рівня ПТСАУ elefant, що в перекладі означає слон. Ну і хай буде хоч і слон, аби на халяву. З того, що ми побачили, буде можливість забрати ще валюту з третього сезону. Колекційні предмети, які, скоріше за все, можна буде, ну, обміняти на вільний досвід або ж на 100, там 150 золота. Поки не зрозуміло. Ну і по дрібницям всілякі бустери, ну, такі як на золото, вільний досвід і ще камо. Але більш за все цікаво, як саме можна буде отримати танк. І як на мене, з досвіду треба буде 100% перемагати, або ж брати ступені. Бо танк то колекційний, як не як 3750 золота, і просто так розробники його не віддадуть. Ще окрім танку буде можливість нафармити валюту, за яку буде можливість отримати контейнер кастомізації, де буде легендарний камо на цей танк, ну я думаю, що не тільки на нього, ну і ще фон профілю. І щось мені підказує ще інші камуфляжі. Ну, Це логічно, типу, не будуть ж вони туди один камо закидувати. Так що очікуємо. А, до речі, також останньою можливістю забрати буде аватар. Чи анімований? Ну, скоріше за все так. Ну що ж, чекаємо на релізі. І на сьогодні це всі новини, які я хотів би вам трішечки пояснити. Тож не забудьте підтримати вподобаєчкою це відео і прокоментувати, які зміни вам сподобались, а які, ну, не дуже. Дякую за повний перегляд, також дякую спонсорам, які підтримують цей канал. Хочу подякувати кожному за цю безцінну підтримку. Нещодавно YouTube, до речі, показав мені, що наших спонсорів вже 50. Тож, кожного обійняв. І рухаємося далі. До зустрічі!